Привіт, мої янголи! шістнадцятого серпня, шістнадцята енергія, енергія духовного пробудження або руйнації. І, власне, сьогодні якраз треба задуматися, чи я пробуджую свою душу, чи я починаю шукати той шлях для еволюції душі, чи, відповідно, душ, біль душі руйнує мене зсередини. Так виникають ці наші хвороби, коли ми відмовляємося, що ми ще, крім фізичної, є духовна істота. Сьогодні важливо подивитися, чи я на позитиві, чи я на негативі, і шукати у всьому, що нас оточує, позитив. Це все про сьогоднішню енергію. Розкривайте свої потенціали, пробуджуйте свою душу, шукайте свій шлях. І не шукайте якийсь особливий шлях, а йдіть, власне, тим, який відчуваєте, тому що правильний шлях – це той, коли ми в радості. Правильний, радість, власне, критерій правильності шляху.